Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди у лісовій школі. Секрет Васі Кицина. Розділ 4. Зустріч з Бровком Барбосовичем. Частування. На місці злочину. Бровко Барбосович замислюється. Шакалом бацилою і не пахне. А тим часом делегація від школи і громадськості лісу чимчикувала у село. Очолював делегацію директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Членами були вчитель фізкультури Макак Макакович та батько Вовченка Вовк Вовкович. Сірко Барбосович працював сторожем на колгоспній птахофермі. У лісі його добре знали, особливо Лисавета Петриківна, яка до того, як перейти на викладацьку роботу, працювала звичайною лисицею. Бровко Барбосович, який давно ще у дитинстві переїхав до міста, раз на рік обов'язково приїздив погостювати у рідне село. І серце його сповнювалося невимовного щему, коли він бачив вигін, свинарник, калюжу біля нього, леваду, по якій гордовито проходжали качки та гуси, глибокі грузькі колії на дорозі, вибиті машинами і тракторами. Одне слово, рідні місця, де він бігав колись маленьким щеням, безтурботно задерши хвоста. Він дивився на все це, зітхав і розчулено чухав задньою ногою за вухом. Неповоротне, босоноге дитинство. Гай-гай, яке воно далеке та давнє. Ох, скільки води відтоді спливло. Юнацтво у поліцейській спецшколі і небезпечна відповідальна робота службового собаки у карному розшуку. І от уже кілька років він артист. Один із головних виконавців номера «Собачий цирк», куди, побачивши його розум, кмітливість, забрав Бровка Барбосовича знаменитий дресирувальник Степан Кабасюк.
Милі серцю спогади роїлися у голові Бровка Барбосовича, коли він лежав серед двору на осоні, раз по раз клацаючи зубами, щоб одігнати набридливу муху, яка по дурості своїй не розуміла, що він заслужений артист, і сідала йому на носа, думаючи, що це ніс звичайнісінького сільського кунделя. І раптом почулося радісне: «Друже, дорогий!» На подвір'я зайшла делегація. Макак Макакович кинувся до Бровка Барбосовича. Друзі обійнялися і тричі муа, муа, муа поцілувалися. Макак Макакович представив Бурмила Михайловича та Вовка Вовковича. Бровко Барбосович привітно заметеляв хвостом, хоча від самого погляду на далекого родича шерсть на його зашийку мимохідь піднялася сторч. Між вовками і собаками, як відомо, давно ніжності немає. Бурмило Михайлович, не відкладаючи, розповів про суть справи, тобто про те, що їх сюди привело. Так, Бровко Барбосович почухав ногою за вухом. Коліщатко, кажете, з годинника. А годинник високо на дубі. Так, що ж тут гадати нічого. Треба йти на місце злочину. Спершу оглянути, обнюхати, а потім я вже буду будувати версію. Але спочатку треба пообідати. Пождіть, я зараз беру на стіл. Брат на роботі. Та що ви, що ви, ми не голодні, замахав лапами Бурмило Михайлович. Ну, де ж ви бачили, щоб у нас гостей не погодували? Це вже даруйте, такий звичай. І Бровко Барбосович почав збирати на стіл. Частування було щедре, як і годиться. За тим частуванням не помітили, коли й сонце скотилося на вечірній пруг. Бурмило Михайлович уже ж кілька разів поривається встати з-за столу, але Бровко Барбосович, як гостинний господар, стримував. Та посидьте ще, оцього покуштуйте й оцього.
Он ви того ще не пробували, їжте, звірі дорогі. А Вовк Вовченко розлінилий від частування ляскав Бурмила Михайловича лапою по плечу. Та стривай, директоре, не жени картину. Почекає твоє коліщатко, ніде не дінеться. Раз такий спеціаліст узявся за діло, нема питань, все буде окей. Нарешті Бровко Барбосович вирішив, що час вирушати. Стривайте, я тільки брата попереджу, бо хвилюватиметься, де я дівся. Поки Бровко Барбосович бігав на ферму, поки вийшли, вже і звечоріло. Коли вони дісталися нарешті до великої галявини, зовсім смеркло. Їх з нетерпінням чекали вчителі. Бурмило Михайлович познайомив учителів із Бровком Барбосовичем, який усім по черзі чемно потиснув лапу та сказав: «Дуже приємно». І всі вчителі теж чемно сказали: «Дуже приємно». Потім Бурмило Михайлович зітхнув. Жаль, тільки темнувато вже. Нічого, заспокоїв його Бровко Барбосович. Темнота – це не біда. Мені доводилося і в суцільній темряві працювати. Головне для мене – запахи. Ніс. Бровко Барбосович обнюхав місце злочину, тобто галявину навколо дуба і сам дуб. Кілька разів обнюхав та сказав. Потім почухав лапою за вухом. Ніяких сторонніх злочинних запахів не чую. Треба було б годинника обнюхати, та він, височенько, не дострибну і по стовбуру боюсь, не видряпаюсь. Що ви, що ви, не турбуйтеся, це ми влаштуємо, сказав директор і обернувся до Мамонта Африкановича. Допоможіть, будь ласка, колего. Завжди, будь ласка, мовив вчитель лісової історії, обережненько взяв хоботом Бровка Барбосовича і підняв, підніс до годинника.
Бровко Барбосович обнюхав годинник та сказав.
Чую сильний пташиний запах, зозулячий.
Правильно, сказав знизу Бурмило Михайлович. Це запах нашої технічки тітоньки Зозулі. Вона обслуговує будинок.
Чую, наче ще якийсь пташиний запах, але невиразний. Усе забиває запах зозулі. Опускайте.
І коли Мамонт Африканович поставив Бровка Барбосовича на землю, той обступився і задумливо мовив.
Випадок непростий, прямо скажу, складний випадок. Вперше у моїй практиці не можу сказати нічого певного.
А може, то все-таки шакал Бацила повернувся до нашого лісу? Спитав Бегемот Гіпопотамович.
Ні,
категорично заперечив Бровко Барбосович.
Шакалом Бацилою у нашому лісі та й не пахне. Кого-кого, а шакала Бацилу я б за 10, за 20 кілометрів почув би.
У цю мить у сусідньому за дубом дерева знявся птах і кудись полетів. У темряві не видно було, що за птах і куди полетів, та ніхто на це особливої уваги не звернув. Хіба мало в лісі птахів?
Думаю, мені треба буде затриматися,
сказав Бровко Барбосович.
Уночі подумаю, поміркую, завтра допитаю всіх можливих свідків, а тоді вже будуватиму остаточну версію.
Усі розуміли, що Бровко Барбосович почуває себе незручно. Його запросили, сподіваючись на допомогу, а він поки що допомогти не може. Так, так, звичайно, вигукнув Макак Макакович. Переночуєш у мене, а вранці продовжимо слідство. Макак Макакович теж почував себе трохи незручно, бо то був його друг, він запропонував звернутися до Бровка Барбосовича.
Але спершу повечеряємо,
сказав Бурмило Михайлович. Прошу всіх до мене. І широким жестом запросив присутніх до свого двоповерхового барлогу, де його дружина Михайлина Вуйківна заставила довжелезний стіл різноманітними смачними наїдками. Треба на ніч тільки обгородити дуб і поставити застережні таблички,
сказав Бровко Барбосович, щоб ніхто нічого не затоптував і не запутував.
Так завжди робиться, поважно сказав Бровко Барбосович. То називається опечатування місця злочину. Зробили, як сказав Бровко Барбосович. І вже тоді пішли до Бурмила Михайловича.